Війна за іспанську спадщину. Питання іспанської спадщини було головною проблемою, що хвилювало усі великі європейські держави впродовж останніх десятиліть XVII століття і багато в чому визначало їхнє майбутнє. 1 листопада 1700 року вмирає Карл II Зачарований, останній представник роду Габсбургів на іспанському престолі. Найбільш зацікавленими в іспанській спадщині стають Австрія, Франція та Англія. Будучи тісно пов'язаними з іспанським монархом родинними зв'язками, як Габсбурги, так і Бурбони докладали усіх зусиль, аби схилити чашу терезів на свою користь. Англія, в свою чергу, воліла не допустити передачу усієї спадщини в одні руки, оскільки б це неминуче призводило до порушення існуючого балансу сил. Не бажаючи роздроблення своїх земель, Карл II незадовго до своєї смерті підписав заповіт, в якому передавав усі свої володіння Філіппу Анжуйському, онуку Людовіка XIV. Перспектива створення об'єднаної франко-іспанської монархії мало влаштовувала європейські держави, що робило початок війни невідворотним. Вже 7 вересня 1701 року в Гаазі Англія та Голландія укладають договір з імператором Священної Римської імперії, утворюючи Великий Союз, і в травні 1702 року вони оголошують війну Франції. Воєнні дії велися відразу на багатьох фронтах – в Іспанії, Нідерландах, Німеччині та Італії. На чолі англо-голландських військ стояв талановитий полководець герцог Мальборо Джон Черчилль, на чолі імперських військ стояв Євгеній Савойський. У перші роки війни вони змогли завдати французам кількох значних поразок на стратегічно важливих напрямках. Так, перемога під Гоштедом у 1704 році відвернула загрозу французького вторгнення в Австрію. Поразка Людовіка біля Рамільї дозволила союзникам узяти під контроль більшу частину південних Нідерландів. І нарешті перемога у битві під Тураном посилила позиції союзників у північній Італії. Критична ситуація на фронтах і значні негаразди всередині країни змусили Людовіка запропонувати союзникам мир на надзвичайно невигідних для себе умовах. Однак учасників коаліції не задовольнили запропоновані поступки. Вони висунули вимогу, щоб Людовік виступив проти власного онука. Переговори були перервані, і сторони протягом кількох років продовжували воєнні дії з перемінним успіхом, будучи не в змозі завдати вирішального удару. Долю війни вирішили дві події, які відбулися не на полі битв. В 11 році на парламентських виборах в Англії перемогу отримали торі на чолі з лордом Болінброком, послідовним прихильником ідеї припинення війни та відкликання герцога Мальборо. Другою подією, що врятувала Францію від, здавалося б, неминучої поразки, стала раптова смерть в тому ж 11 році імператора Йосифа І. Його брат, австрійський ерцгерцог Карл, один із претендентів на іспанську корону, за підтримки англійського флоту висадився в Іспанії і проголосив себе іспанським королем. Одночасно він був обраний імператором Священної Римської імперії як Карл VI Габсбург. Реальна перспектива об'єднання в одних руках австрійських та іспанських володінь і створення таким чином нової світової держави змусила європейських монархів припинити виснажливі воєнні дії і піти на мирні переговори.
В січні 1712 року в Утрехті почалися переговори союзників із Францією, які закінчилися наступного року підписанням мирного договору. Утрехтська мирна угода складалася із 7 двосторонніх договорів, які були підписані у квітні і липні 13 року Францією та Іспанією з їхніми супротивниками у війні. Проте Карл VI Габсбург відмовився визнати Утрехтський мир і відкликав з Утрехта своїх представників. Цей вчинок Карла продовжив війну за іспанську спадщину ще на рік у вигляді локальної французько-австрійської війни, завершенням якої став Раштатський мирний договір. За умовами Раштатського миру, укладеного 6 березня 14 року між Австрією і Францією, остання зобов'язувалась повернути Австрії та іншим німецьким державам захоплені нею землі на правобережжі Рейну і зруйнувати там свої укріплення. Останнім із трьох мирних договорів, які завершували війну за іспанську спадщину, був Баденський мир 14 року. Цей договір проголошував умови Раштатського миру обов'язковими для усіх членів Священної Римської імперії. Підсумовуючи, можна сказати, що справжнім переможцем у цій війні стала Англія. Хоча за площею її територіальні надбання були незначними, їхнє стратегічне розташування надавало Лондону значні морські, торгівельні, а в перспективі й колоніальні переваги. Англійці досягли своєї мети і на континенті, про що яскраво свідчив зміст підписаних мирних договорів, які усі були на користь Англії. Саме в договорах між Англією та її головними суперниками, Францією та Іспанією, було вперше зафіксовано принцип рівноваги сил як основної норми міжнародного права.